Перед вами осушувач повітря від компанії T C L в такому білому і компактному корпусі. Пристрій виглядає гарно, він дійсно не займає багато місця і виглядає дуже сучасно і впишеться в будь-який інтер'єр. Якщо подивитися зразу на сам пристрій і коли ви дістаєте його з коробки, то є один мінус. Тут немає ручки. Тобто його, по-перше, витягувати з коробки дуже складно. Коробка сама по собі невелика, ось так вона, до речі, виглядає. І відповідно його діставати незручно, це, так скажемо, на замітку виробникові. І відповідно, якщо брати по переміщенню пристрою, вам треба його брати або отак от, якось притискати більш до себе, отак от брати, і отаким чином його переносити. І ставити, от, до речі, незручно пальцем. Коліщаток він не має, він іде на ніжках, от ви можете подивитись. Також це є невеличким мінусом, тому що, ну, дійсно, жінці, наприклад, це буде складно. Чоловікові перенести це можна без зусиль, але в цілому враховуйте. Отвір для видуву сухого повітря. Бачимо вентилятор такий звичайний лопасний, він створює невеликий повітряпотік, ну і в цілому даний пристрій розрахований на невелику площу. Якщо подивитись на е, верх, то тут є дисплей і панель керування, кнопки фізичні і є лед індикація, тобто зручно все можна налаштувати. Якщо подивитись на задню частину корпуса, у нас розмістився отвір для забору вологого повітря. Ось виглядає сам фільтр, він багаторазовий, чиститься, миється. От, отак виглядає сам цей фільтр. За фільтром є радіатор, він має покриття Bluefin проти корозії. Є у нас датчик вологості, він захищений в корпусі. Ну і в цілому можете побачити трошки, як виглядає пристрій всередині. Сам фільтр знімається легко і ставиться назад також легко. Якщо подивитись на бак, бак має такі невеличкі ручки, отак він виймається. Об'єм баку до двох літрів, є індикатор, є поплавочок і назад ви фіксуєте бак так само. Головне, щоб вам дріт тут не заважав, і тоді без зусиль він буде вставлятися. Якщо подивитись на одну сторону бокову, то тут ми бачимо, що використовується фреон ер двісті дев'яносто. У нас є на нашому каналі окреме відео по пристроях, де використовується фреон двісті дев'яносто, і ви вже по заходах безпеки можете переглянути це відео, воно буде для вас дуже корисним. Сам виробник відмічає, що даний пристрій не варто використовувати на площу приміщення меншу, ніж тринадцять квадратних метрів.
А тут, до речі, парадокс трошки заключається, тому що якраз на таку площу тринадцять-п'ятнадцять квадратних метрів осушувач десятилітровий і розрахований.
Так. Враховуйте, що даний пристрій по мірам безпеки не варто використовувати в ванних кімнатах, в кладових невеликого розміру або кухнях, бо є у кого може бути кімната менше десяти квадратів. Відповідно, якщо ви в, такі, в такому приміщенні будете розміщати пристрій, то враховуйте, що ви порушуєте міру безпеки.
Якщо подивитись на характеристики даного пристрою, його продуктивність складає максимально десять літрів на добу, споживає він двісті дев'яносто ват, як для десятилітрового це трошки завищений показник, тому що є осушувачі споживають і менше. Рівень шуму сорок децибел, пристрій працює досить тихо і не створює багато шуму, якраз за рахунок свого повітряпотіку невеликого, він не сильно шумить і по вентилятору. Якщо подивитись на вагу, то складає десять з половиною кілограмів даний пристрій, і він повітряний потік має шістдесят метрів кубічних на годину. Якщо брати по площі використання, то ідеально він вписується в кімнату п'ятнадцять квадратних метрів.
До речі, а скільки виробник каже, на яку площу він розрахований?
Відповідно, в інструкції з приводу інформації по площі не вказується, але якщо враховувати повітряний потік, то можна вирахувати, що даний пристрій дійсно ефективно буде на площу до п'ятнадцяти квадратних метрів. Якщо взяти по налаштуванню, подивитись зверху більш детально на саму панельку, ми маємо дисплей, індикацію і кнопки. Запускаємо пристрій, він видає звуковий сигнал, показує вологу на дисплеї шістдесят три відсотки зараз, плюс показує режим, яким він працює. Якщо взяти по налаштуванню вологи, то ми окремою кнопкою виставляємо кроки до п'ять відсотків, мінімально можна виставити тридцять п'ять відсотків. Він зафіксував цей показник і вже буде працювати до цього показника. Дійсно, пристрій працює досить тихенько. В принципі, знову ж таки, у нього потужність не така велика, десять літрів на добу, тому для такої моделі це рівень шуму, так скажемо, нормальний. Якщо взяти по налаштуванню далі, що тут є? Ми маємо кнопку моди, який ми можемо виставляти режим сушки, є режим просто вентиляції повітря, коли він компресор зараз виключив і просто вентилює повітря. Якщо включити цей режим, то це режим відповідає за підвальним приміщенням, він так і називається, тобто він буде інтенсивно працювати в такому режимі, навіть якщо ви будете використовувати його в кімнаті. Це для зручності запрограмований окремий режим. Якщо подивитись на кнопку таймер, то тут можна виставляти таймер по кількості годин. Наприклад, ви виставили йому дві години, через дві години пристрій сам автоматично виключиться. Якщо пристрій виключити, наприклад, і виставити таймер, наприклад, таким чином, одну годину, то через годину він включиться. Відповідно, індикатор таймер загоряється. Tank full це буде показувати, коли бак буде заповнений. Якщо бак дістати, то відповідно осушувач перестане збирати воду і загориться індикатор. Так само індикатор загориться, коли бак заповниться і пристрій повністю виключиться. В цілому ось така інформація по даному пристрою. Що стосовно комплекту, в комплекту всередині баку йде шланг на дренажний злив. Ви можете його під'єднати через задню частину в той отвір, звідки попадає вода в сам бак. Бак повинен бути, звичайно, на місці.
Також в комплекті йде така заглушка, це якщо ви не використовуєте бак, ви заглушку, це більш такий естетичний, можна сказати, вигляд, це все має. І таким чином ви цю заглушку можете сховати, тобто щоб не було видно цього отвіру. В комплекті також іде інструкція. Інструкція на українській мові, можна почитати, ознайомитись з правилами використання даного пристрою. Тут є коди помилок, є також інформація по холодагенту ер двісті дев'яносто. І також є коротенькі такі вкладиші по першому, так скажемо, розпаковуванню пристрою, буде зверху він на корпусі. І отакий окремий короткий вкладиш. Окрім цього, є також гарантійний талон, до речі, який повинен бути заповнений. Цей гарантійний талон, якщо він не заповнений, відповідно, магазин, де ви придбали пристрій, гарантія буде недійсна. Обов'язково цей гарантійний талон він має бути відірваний тим магазином, який продав, і тут повинно бути все вписано. Також дуже важливий момент стосовно гарантії пристроїв. Виробник дає гарантію тридцять шість місяців з моменту придбання пристрою. І тут так я прочитаю, як тут написано. Термін гарантії на побутове обладнання T C L, яке експлуатується в виробничих приміщеннях та серверних, складає дванадцять місяців з моменту його придбання. Тобто, якщо ви побутовий пристрій використовуєте в приміщеннях більш промислового типу, тому що там є пил, там можливо бути контакт з речовинами, гарантія автоматично буде дванадцять місяців. Обов'язково вона буде прописана в гарантійному талоні. Якщо ви, звичайно, повідомляєте. Якщо ви не повідомляєте, то, відповідно, це вже буде розбиратись по місцю, якщо пристрій приїде по гарантії. Стосовно також гарантії пристрою, якщо це йде мова про побутовий сегмент. Після закінчення дванадцяти місяців з дати продажу гарантія на вибір анулюється, якщо виріб не пройшов обов'язково регламентне обслуговування. Тобто, щоб була дійсна гарантія три роки, ви повинні пристрій направити до виробника раз у рік, щоб його обслужили, тобто почистили і подивилися, чи все в порядку. Це як по типу кондиціонера. Тоді у вас буде дійсна гарантія три роки. Якщо ви цього не зробили, не відправили пристрій по обслуговуванню там раз в рік, то відповідно у вас гарантія закінчиться на цьому році. Тому це вважайте, щоб у вас був заповнений гарантійний талон. Ми такий талон заповняємо від нашого магазину, і там будуть прописані якраз ці всі умови.